Перед початком цього відео, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Нападник національної збірної України Роман Яремчук у складі Олімпіакоса став володарем Суперкубка Греції. У фінальному матчі команда українця перемогла Офі з рахунком три нуль. Яремчук вийшов на поле на дев'яностій хвилині, коли замінив Шикінью. На дев'яносто дев'ятій хвилині Желсон Мартінш відзначився забитим м'ячем, але його було скасовано через офсайд Яремчука на початку атаки. Цей трофей став п'ятим суперкубком Греції для Олімпіакоса. Півзахисник Шахтаря Педріньйо став автором ювілейного тисяча чотирьохсотого голу бразильських легіонерів в історії У П Л. Ця подія відбулася на тридцять першій хвилині матчу сьомого туру У П Л проти Руху. Перший гол представників Бразилії в чемпіонаті було забито двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Тоді півзахисник Дніпра Луїс Емерсон відзначився у домашньому матчі з кременчуцьким Кременем. Загалом в чемпіонаті на рахунку ста п'ятдесяти одного бразильського легіонера вже тисяча чотириста двадцять дев'ять голів. Очолює список кращих бомбардирів Луїс Адріано з Шахтаря – сімдесят сім голів. Статистичний портал Трансфермаркт опублікував рейтинг воротарів топ п'ятнадцять ліг Європи за кількістю сухих матчів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Перше місце посів голкіпер Бенфіки та збірної України Анатолій Трубін. Він зумів провести двадцять шість матчів на нуль із загальних шістдесяти одного. Далі у рейтингу йдуть італієць Джанлуїджі Доннарумма з Манчестера Сіті та швейцарець Грегор Кобель із Дортмундської Борусії. Аналітична платформа Football Meets Data опублікувала статистичні дані щодо середнього віку команд, які брали участь у матчах основного етапу Ліги конференції сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. Було опубліковано рейтинг десяти наймолодших команд турніру, складених за середнім віком гравців з урахуванням кількості хвилин, проведених ними на футбольному полі у всіх шести матчах основного етапу Ліги конференцій. Тобто показник враховує не лише вік футболістів заявки клубу, а й те, наскільки активно молоді чи вікові гравці брали участь у матчах турніру. Рейтинг наймолодших команд турніру очолив французький Страсбург із середнім віком складу двадцять один і сім року. До чільної десятки рейтингу увійшли обидві українські команди, які брали участь в турнірі. Шахтар із показником двадцять три і сім року посів третє місце у цьому рейтингу. Динамо разом із польським Раковом поділили восьме місце рейтингу із показником двадцять п'ять і шість року.
Український голкіпер Жирони Владислав Крапивцов відновився від травми та потрапив у попередню заявку команди на матч вісімнадцятого туру Ла Ліги з Мальоркою. двадцятирічний український голкіпер вперше з восьмого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року потрапив до списку гравців, доступних для участі у грі Жирони. Нагадаємо, у листопаді в зустрічі молодіжної збірної України проти Туреччини Крапивцов отримав розтягнення лівої щиколотки. Він був змушений залишити поле вже у першому таймі. А за інформацією Марка, другого січня Жирона провела відкрите тренування для вболівальників. Під час нього український воротар тренувався у загальній групі команди. Владислав готовий взяти участь у матчі з Мальоркою. Цей поєдинок відбудеться четвертого січня, початок о дев'ятнадцятій тридцять. Михайло Мудрик ускладнив рішення щодо допінг-справи своїм вчинком, повідомляє Тато Таке. Протягом усього минулого року команда Михайла Мудрика разом із юристами намагалася відбудувати лінію захисту. Зазначається, що знайти версію, яка могла б допомогти виправдати Вінгера і пом'якшити наслідки справи, так і не вдалося. Ситуація для українського футболіста ускладнили нещодавні порушення правил дорожнього руху, які негативно вплинули на загальний контекст справи. двадцятип'ятирічний український нападник Алькоркона Владислав Копотун стане гравцем Кадіса, повідомляє Бені Аройо. Контракт українського нападника закінчується через шість місяців, і він може підписати контракт з будь-яким клубом. За даними джерела, угода вже укладена. Алькоркон виступає у третьому іспанському дивізіоні і йде чотирнадцятим у групі Б. Кадіс наразі йде шостим у Сегунді. Копотун у поточному сезоні провів чотирнадцять матчів за Алькоркон, в його активі два голи. Під час створення цього відео ми, зокрема, користувалися матеріалами з Трибуна крапка ком. Це провідна спортивна платформа з актуальними новинами та статистикою. Тут живе справжній футбол. Дженоа зробила спробу підписати форварда Роми Артема Довбика, повідомляє Ла Газета дело Спорт. Дженоа зробила пропозицію щодо оренди гравця, оскільки головний тренер клубу Данієле Де Россі дуже вірить у футболіста. Але Рома відповіла відмовою, оскільки у випадку згоди римському клубу довелося покривати значну частину зарплатні Артема. Цього сезону Довбик відзначився двома голами та двома асистами у п'ятнадцяти матчах за клуб. Трабзонспор досяг угоди із Касимпашою щодо оренди українського нападника Данила Сікана, повідомляє журналіст Ришат Джан Озбукат. Зазначено, що тепер угода залежить від рішення самого гравця. До цього повідомлялося про інтерес до українця з боку Копенгагена. Трабзонспор наразі на третьому місці у чемпіонаті Туреччини, а Касимпаша на чотирнадцятому. Цього сезону Сікан зіграв чотириста сімнадцять хвилин у п'ятнадцяти поєдинках за клуб і відзначився двома голами.
Трабзонспор не планує відпускати українського захисника Арсенія Батагова, повідомляє Гюнібакіс Хайбер. За даними джерела, англійські та італійські команди уважно стежать за ним, але керівництво Трабзонспора закрило двері для будь-яких пропозицій щодо Батагова через постійні проблеми в обороні. У ЗМІ масово з'являється інформація стосовно інтересу до гравця з боку Болоньї та Бенфіки. двадцятитрирічний українець у поточному сезоні провів вісімнадцять матчів за Трабзонспор. В його активі два асисти. Воротар Данді Юнайтед Євгеній Кучеренко підпише контракт із грецьким Панетолікосом. Про це повідомляє Тато Таке. Очікується, що угода буде розрахована на два роки. Данді Юнайтед отримає відсотки від наступного трансферу гравця. Головним претендентом на Кучеренка вважався кіперський Анортосіс, але грецький клуб провів більш якісні перемовини з шотландською стороною. Євгеній виступає за Данді Юнайтед з липня минулого року після переходу з Ел Ен Зе за триста тисяч євро. Цього сезону він пропустив двадцять шість голів у сімнадцяти матчах за клуб, чотири гри провів на нуль. Лівий вінгер Ел Ен Зе Джевісон Беннет хоче залишити клуб. Як повідомляє Футбол двадцять чотири, він незадоволений кількістю ігрового часу у першій частині чемпіонату, тому прагне взимку піти в оренду. Беннет виступає за Ел Ен Зе з березня дві тисячі двадцять п'ятого року після переходу із Сандерленда за п'ятсот тисяч євро. Його чинний контракт розрахований до тридцятого червня дві тисячі двадцять восьмого. Цього сезону Джевісон зіграв за клуб п'ятсот вісімдесят три хвилини в одинадцяти матчах і не відзначився результативними діями. Нападник Колоса Матіас Оєвусі перейде в марокканський клуб Раджа, повідомляє Тато Таке. Це буде повноцінний трансфер. Пропозиція, яку отримали ковалівці, виглядає дуже привабливо. Нагадаємо, Оєвусі виступає за Колос з серпня після переходу з Валансієна за сто сімдесят тисяч євро. Його контракт чинний до тридцятого червня дві тисячі двадцять восьмого року. Портал Трансфермаркт оцінює його вартість у чотириста тисяч євро. Цього сезону Матіас зіграв за клуб з Ковалівки чотириста хвилин в дванадцяти поєдинках і відзначився одним забитим м'ячем. Клуб бельгійської проліги Антверпен продовжує зберігати інтерес до двадцятичотирирічного центрфорварда Шахтаря Ласіни Траоре. Бельгійці можуть спробувати домовитися про перехід африканця у січневе трансферне вікно, незважаючи на те, що влітку Траоре отримає статус вільного агента. Саме влітку у нього закінчується контракт із Шахтарем, і він більше не потрібен головному тренеру Арді Турану. Втім, позиція Антверпена щодо трансферу Траоре вже у січні залежатиме від того, наскільки добре форвард проявить себе у складі збірної Буркіна-Фасо на Кубку африканських націй. На цьому турнірі Антверпен уважно стежить за форвардом Шахтаря і хоче зрозуміти, наскільки Траоре відновився після важкої травми. Наразі Ласіна Траоре відзначився на Кубку африканських націй одним забитим м'ячем на груповій стадії турнірі у ворота збірної Судану.
Динамо Бухарест хоче орендувати форварда київського «Динамо» Владіслава Бленуце, повідомляє румунський портал «Фанатік точка ро». Румунський клуб прагне за будь-яку ціну підписати на правах оренди двадцятитрирічного нападника, якого вважають ідеальним рішенням для розв'язання проблем в атаці. Головний тренер Желько Копич особисто зацікавлений у трансфері Бленуце, адже хоче бачити форварда у складі своєї команди. Клуб із Бухареста вже розпочав перемовини з київським «Динамо» щодо можливої оренди гравця. Стверджується, що переговори між двома клубами ведуться без посередників напряму. З боку киян у них бере участь особисто президент клубу Ігор Суркіс. Поки що угоди щодо трансферу футболіста не досягнуто. Головною перепоною залишається питання тривалості орендної угоди. Київське «Динамо» наполягає на піврічній оренді, тоді як «Динамо Бухарест» наполягає на річній угоді з правом викупу. Провідні клуби турецької суперліги проявляють інтерес до українського захисника київського «Динамо» Тараса Михавка. За інформацією джерела, за футболістом уважно стежать такі гранди, як Галатасарай, Бешикташ і Трабзонспор. Вони вже підготували та надіслали пропозицію київському клубу. У цьому сезоні Михавко провів на клубному рівні за «Динамо» двадцять шість матчів та забив три голи. Також у ЗМІ є інформація, що Тарас Михавко раніше міг перебратися до англійського чемпіонату, але трансфер зірвався. Київське «Динамо» готове попрощатися із центральним півзахисником Миколою Шапаренком за вісім мільйонів євро. Наразі хавбеком цікавиться турецький «Фенербахче». Турецький журналіст Бариш Остюрк висловився про трансфер центрального півзахисника «Динамо» Миколи Шапаренка у «Фенербахче». За його інформацією, стамбульський клуб добре знає двадцятисемирічного українця і справді тримає його у полі зору. Підсумкове рішення буде ухвалено з урахуванням переговорів з іншими кандидатами. «Динамо» у свою чергу готове розглянути продаж Шапаренка за суму близько восьми мільйонів євро. У нинішній кампанії Микола зіграв двадцять два матчі за «Динамо» в усіх турнірах, в яких зміг відзначитися двома забитими голами, а також віддав сім результативних передач.